Цього тижня завершується лютий та починається березень, а відтак календарна зима передає естафету весні. Вночі двадцять сьомого лютого буде ще прохолодно, адже температура повітря коливатиметься в межах від нуля до двох градусів тепла. Вдень повітря прогріється до одинадцяти-тринадцяти градусів. Вівторок має бути сонячним та без опадів. У середу двадцять восьмого лютого метеорологічна ситуація суттєво не зміниться. Вночі буде від двох до чотирьох градусів вище нуля, а вдень у середньому прогнозують дев'ять градусів з позначкою плюс. День та ніч будуть без опадів, але під ранок можливі сильні пориви вітру. двадцять дев'ятого лютого нічна температура повітря становитиме від одного до трьох градусів тепла, а денна від десяти до дванадцяти. Четвер, як і попередні дні, має минути без опадів. Перший день березня також буде з невеликою хмарністю та високими температурними показниками. Вночі прогнозують у середньому п'ять градусів вище нуля, а вдень повітря прогріється до десяти-дванадцяти градусів. У суботу другого березня ніч буде без опадів, а ось під ранок короткочасний дощ можливий на Красилівщині та Старокостянтинівщині. Та вже до обіду дощові хмари мають залишити межі області. Щодо температурних показників, то вночі прогнозують від трьох до п'яти градусів тепла, а вдень до плюс одинадцяти. Неділя має бути безхмарною та сонячною. Вночі температура повітря становитиме два-три градуси вище нуля. Вдень прогнозують від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.